Змагання для людей з різними можливостями. На водно-веслувальній базі Южного пройшов чемпіонат України з адаптивного спорту. До перегонів залучили ветеранів російсько-української війни, які мають важкі поранення. Для захисників спеціально модернізували човен.
Це човен на базі яла, це шлюпка, яка рятувальна шлюпка. Вже повністю модифіцирована, звісно, вона дуже плавуча, це морський засіб веслування. Всередині зроблений спортивний концепт. Тобто, бачите, сидіння працює ось таким чином. Хлопці погружаються всередину човна, сідають ось таким чином, закріплюють ноги. Ось так закріплюють. Все, беруть, беруть в руки весло, під'єднується весло і працюють наповну. Тобто працюють ікри, ноги працюють, спина, плечі, повністю весь, весь комплекс ось таким чином працюють. Ті, у яких є ноги, ті, у яких немає ніг, зараз я вам покажу, як ми ставимо сидіння, приєднуємо.
Угу.
Приєднується таким чином сидіння. Ось так. Хлопці, да, хлопці, хлопці усаджуються на, на плотненько усаджуються, ми їх е, фіксуємо. Все, це ті, у яких відсутні кінцівки. Фіксуємо і хлопці працюють. Тобто у нас є певна кількість сидінь, все, хлопці виходять е, задоволені, красунчики, бо не всі види спорту можуть задовольнити, ну, задовольнити можливість е, такого, такої праці на воді з людьми, з дітьми, там, харчування, відпочинок і ще й спорт.
На перегони приїхали команди з Києва, Черкас, Дніпра, Одеси та Южного. Близько тридцяти команд змагалися протягом двох днів. Крім ветеранів, у заїздах на воді взяли участь дорослі жіночі та чоловічі команди, а також юніори. Серед дівчат перемогу здобула команда «Фрідом». До її складу увійшли поліцейські з Маріуполя, які зараз працюють у Дніпрі.
Наша формула успіху, в нас вона така. Коли закінчуються всі наші сили, тоді включається наш характер. А характер наш дуже міцний, дуже потужний, тому що ми всі звідки? З Донбасу. Ми з Донбасу. Тому в нас така формула успіху. Це нам дуже допомогло.
Ми ж відвідуємо клуб, ми займаємося в місті Дніпро.
Дві-три тренування на тиждень, як виходить по нашій роботі.
Наскільки це допомагає в роботі?
Це командний вид спорту, і в поліції, зокрема, я думаю, взагалі в таких службах командна робота дуже якісно впливає на результати. І саме командний спорт загуртовує і вчить нас робити одну справу класно, потужно і з радістю.
До Южного команда поліцейських приїхала вперше. Розповідали нам про плани, мрії і віру у перемогу. Саме на цих словах під час інтерв'ю стається неочікуваний вибух.
Повернемось в наступному році обов'язково. Будемо змагатись, будемо купатись. Дай Бог, щоб вже закінчилась війна. І ми дуже мріємо, що колись такі змагання пройдуть на нашій рідній землі, в нашому Маріуполі, в нашому Донецьку. І ми повернемось додому. І все, все складеться найлучшим чином. Да.
І море відкриють.
І море відкриють.
Море відкрили!
Прекрасно! За це, за...
Это, это вы лишнее.
Значить, наступному, наступному, наступному році точно буде в Маріуполі.
Знак, це знак. Цілий день у нас знаки.
Серед ветеранів перемогу здобула команда з Дніпра. До її складу увійшли чоловіки, які раніше займалися спортом, а також ті, які вирішили долучитися після повернення з війни.
Займаюся два тижні у Дніпрі.
Угу. І як у вас враження, в принципі? Ну, бо це...
Мені дуже подобається. Я как би цим ні разу не займався в житті, а тут виходить здорово і хочеться, звісно.
Я не веслуванням, другим іншим спортом, а на веслування приходив как на хобби. То есть я уже греб раньше, веслував. Еще в Мариуполе.
Ви з Маріуполя?
Да, я с Мариуполя. Мы с Димой Степновым дуже давно знайомі, и мы, он меня тогда в этот спорт подтянул.
Сьогодні як враження від змагань?
Добре, мы вообще поехали отдохнуть, но нас на лодку посадили, и мы пошли. Дуже сподобалось. Добре, що сейчас такая пошла штука, що для инвалидов, для это, що, чем, чем-то заниматься можно. А веслування дуже добре підходить на всі групи м'язів, э, какие есть. И отдых еще идет, морально отдыхает, что люди не покинутые все-таки, я сам как военный, как сейчас на реабилитации, просто понимаю, что люди, э, когда травму получают, у них депрессия, э, дома сидят сами, а так они в команде общаются, куда-то выезжают.
И интересно становится. Плюс за здоровьем начинают следить. Это дуже добре.
Чемпіонат України з адаптивного виду спорту Южний проводить вперше. Приймаюча сторона К Н П «Олімп». Директор Олександр Ануфрієв каже, що хоче, аби спортивний комплекс отримав ліцензію на право проводити реабілітацію для поранених воїнів.
двадцять дев'ятого буде сесія, як ви знаєте, і на цій сесії наше комунальне підприємство, наш колектив буде виставляти проєкт рішення, який буде відновлювати реабілітаційний центр. І ми будемо просити всіх депутатів підтримати нас, щоб реабілітаційний центр був в місті Южному.
Традиційно переможці були нагороджені грамотами та медалями. Змагання в Южному були відбірковими на чемпіонат Європи. Перегони пройдуть в Греції.